Четвер, четверте травня дві тисячі двадцять третього року. Мої дорогі читачі, четвертого травня дві тисячі двадцять третього року з дев'ятнадцятої нуль дві за українським часом наступив п'ятнадцятий місячний день, символами якого є шакал та змій. П'ятнадцятий місячний день буде тривати до двадцятої двадцять три п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року. п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року відбудеться напівтіньове місячне затемнення, яке впливає на п'ятнадцятий місячний день доволі негативно. На протязі доби у вас можуть виникати депресивний стан, страхи, підвищений рівень тривоги. Також вас можуть мучити негативні спогади з минулого. Рекомендую ні про що не шкодувати. Ваша душевна біль відступить. Пам'ятайте народну мудрість: за терпіння дає Бог спасіння. Найбільша спокуса, яка може трапитися з вами п'ятнадцятого місячного дня, це бажання влади над іншими людьми. Боріться з цією спокусою. Адже в п'ятнадцятий місячний день саме бажання влади над іншими може викликати у вас непотрібні конфлікти з хорошими людьми. Це вам однозначно не потрібно. Рухайтеся вперед. Все буде добре. З повагою, ваш астролог Любомир Богоявленський.